Шановні клієнти, до вашої уваги пропонуємо розглянути новий автомобіль, який з'явився в нашому салоні на продажу. Це Mitsubishi Outlander 2012 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач та повному приводі. Автомобіль офіційний, з повною офіційною історією обслуговування, в гарному стані. Є сервісна книжка. В комплектації маємо повні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, ткановий салон, обігрів передніх сидінь. Є клімат-контроль, мультимедійна система штатна. Пробіг даного авто 96 тисяч кілометрів. Для 2012 року дуже маленький пробіг. Додатково встановлено задні парктроніки. Стан салону автомобіля дуже гарний. Автомобіль має міський багажник. Якщо ви розглядаєте для себе та для своєї сім'ї кросовер, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.